По пропарці ґрунту, що має бути перед тим, як ми будемо парити ґрунт? Мають бути дрова, вода, електроенергія. І по теплиці. По теплиці має бути отфрезеровано. Має бути отфрезеровано якомога глубже, сантиметрів 25. І по вологості ґрунту має бути якомога сухіше. Ну, або сухо, або тако напівволого, це теж нормально буде. Це вам дасть кращу якість пропарки ґрунту і дасть більшу економію дров. Тобто, якщо ці пункти будуть дотримані, пропарка буде якомога якісніша. Так же само після пропарки ґрунту, що треба зробити? Ви глибоко не лізете, не фрезеруєте ґрунт для того, щоб не підірвати вже нижній шар, який не пропарений. Це, ну, понад 20-25 см краще не лізти. Тобто акуратно поверху проходите, тоді кількість бур'яну буде максимально мала. І, ну, пропарка буде максимально якісна, буде без плям, без нічого, без всяких дефектів. Це основні критерії для того, щоб якісна була у вас пропарка ґрунту.